Не мовчи, не бійся, не зраджуй. Ми хочемо сказати, що в своїй діяльності В'ячеслав Чорновіл і Народний рух України керувалися завжди цими принципами, засадничими принципами. Ми вважаємо, що нинішня влада з використанням правоохоронних органів все робить для того, щоб залякати український народ, українських патріотів і політичні сили. Тому і ми виступаємо з гаслом «Не бійся». Так само, як робили В'ячеслав Чорновіл, його побратими і інші герої України. Ми вважаємо, що нинішньою ознакою, негативною ознакою української політичної еліти є зрада. Тому рух, який ніколи не зраджував ні національній ідеї, ні історичній пам'яті, ні українському народу, виходить з закликом «Не зраджуй». Ну і третє. Рух і рухівці, В'ячеслав Чорновіл, перш за все, завжди виступали проти свавілля влади, проти всіх антиукраїнських заходів, проти наступу на українськість. Тому ми закликаємо не лише рухівців, а всіх українських патріотів не мовчіть. Що би не робила влада, ми не повинні замовчувати її антидержавницьких, антиукраїнських дій і виступати проти. Власне, з цим гаслом, який складається з трьох частин, Народний рух України йде на місцеві вибори по всій Україні. Якщо говорити про формат нашої участі, то очевидно зрозуміло, що ми будемо з урахуванням виходити і будувати нашу тактику і стратегію, виходячи з закону про місцеві вибори.